Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Сьогодні у День Росії у містах цієї держави відбувається акція опозиції «Росія без Путіна. Вимагаємо відповідей». Зокрема, такими є деякі з гасел учасників акції на Березневі, не дозволені владою мітинги опозиції. «Он вам не Дімон» назвав фільму хіта Олексія Навального в YouTube. Вийшли десятки тисяч людей, здебільшого молодь. Сотні протестувальників поліція тоді запроторила, запроторила в автозаки. Деякі експерти стверджують, що тема вставання з колін для багатьох росіян вже перестала затінати свавілля силовиків, ненажерливість олігархів, друзів Путіна, зростання цін, зупинку соціальних ліфтів. І, мовляв, ця тенденція наростатиме. А в Путіна буде все менше часу і ресурсів для війни на Донбасі. Натомість інші фахівці наголошують, вісімдесят шість відсотків підтримки господаря Кремля не зменшується, опозиція у Росії є або системною, або маргінальною. Не кажучи про те, що адептів руського міра у Росії та кремнашистів ще більше, ніж путіністів. Отже, антипутінські мітинги Росії не до України. Про це ми будемо говорити з гостем студії, публіцистом, блогером Леонідом Швецем. Вітаю вас, Леоніде.
Доброго дня.
Ну, ви, ви вже встигли трошки прокоментувати, я вас уважно читаю ваші дописи, процитую. Соцмережа Facebook. Кажуть, сьогодні обурені маси росіян захоплять Кремль, скинуть Путіна, тимчасовий уряд тут же видасть указ про виведення російських військ з Донбасу, а вже завтра вранці почнеться евакуація окупаційної адміністрації з Криму і демонтаж військово-морської бази в Севастополі. Перед Україною тисячі разів вибачаться за путінське свавілля і закладуть у бюджеті на найближчі десять років багатомільярдні суми компенсації за завдану Україні шкоду. Невже ні? Запитує Леонід Швець і зараз дасть відповідь у студії Радіо Свобода. Ні, іронія тільки присутня. Це виключається.
Це не іронія, це сарказм.
Навіть більше.
Це сарказм. Тобто, ну і ми вже, вже почалися ці акції, ми вже бачимо, що там відбувається.
Зараз про це поговоримо з місця подій. Так, так.
Так, я сподіваюся, додадуть зараз ваші люди ще якихось підробиць, але вже ми бачимо, що все відбувається так, як і очікували. Ватажків хапають, людей, які з плакатами або щось проти влади кажуть, забирають і так далі. Ну, тобто це така вже, знаєте, це така рутина. Якщо хтось очікував від цього а, нового, нової якості протесту опозиційного, е, тут її поки що немає. І, власне, цим був викликаний той сарказм в моєму дописі на Фейсбуці. Тобто, ну, не треба поки що нічого очікувати. Чи можна взагалі щось очікувати? Ну,
От про це поговоримо, Леоніде, я просто так. Вибачаюсь, мушу вас перервати. Справді, з місця подій до нас долучається Роман Цимбалюк, московський кореспондент української інформагенції УНІАН, давній, так би мовити, учасник діалогу з президентом Росії Путіна на прес-конференціях у Москві. Романе, вітаю вас. Отже, ви на місці подій. Що відбувається у Москві? Наскільки велелюдна акція опозиції?
Романе, добрий день, ви в ефірі. Все...
Извините, связь
О, на, на жаль, бачите, извините, связь прекратилася. <laughs> Добре, тоді, <laughs> Леоніде, справді, а чому?
От ці путінські штучки, бачите, це ще ми бачимо.
Це все марно сподіватися? Оце все, що проводить Навальний.
Ну, дивіться, безумовно, якісь процеси відбуваються. Число людей, які не задоволені тим, тим, що там є, воно може і не зростає, але ті, що не задоволені, вони більш стають більш активними. А, ну, як будь-яке суспільство, суспільство неоднородне. Російське, і навіть ті вісімдесят шість відсотків, то на них треба ще ось так, ось так, ось так подивитися, бо там багато тих, хто дійсно відповідає на такі запитання соціологів, нібито відчепиться. Хотіть, хочете, щоб був Путін? Ну, Путін і відчепиться. А справжні, справді тих, хто готовий йти і битися, власне, за Путіна, вони є, їх дуже багато, але все ж таки це, ну, я не знаю, чи їх взагалі є там, може, половина.
Кажуть, що деякі противники Путіна за те, щоб Крим наш був, і на Донбасі була повна перемога Росії.
Що, може і менше. Ну, це абсолютно зрозуміло. Ну, взагалі, чесно кажучи, Україна ось в цих питаннях опозиційного з'ясування, яка має бути влада в Росії, Україна займає дуже серйозні такі позиції, тому що поки не відбулося цього осягнення взагалі Росії, що вона е, натворила і ще творить, ніякої нової Росії бути не може. От ось взагалі це має бути такий дуже серйозний, серйозна робота, ну навіть не над помилками, це не помилка, це злочин. А за злочин слідує покарання, тобто Росія має отримати покарання, а після цього має бути з цим злочинцем проведена дуже серйозна, знаєте, робота про, по його реабілітації, тобто до його повернення в нормальне там, міжнародне життя і життя, власне, для себе. Поки що Росія не живе для себе. Власне, все те, що відбувається в Росії, це вбивання Росії. Доки росіяни самі це не зрозуміють, оце все, ну, це добре, що там якийсь такий двіжняк, як то кажуть, йде, але поки що це не про то. Це, це, це не про те, це не про найважливіші речі. речі. Хоча теж, ну, ну, як то кажуть, ну, краще нехай там щось відбувається, ніж не відбувалося взагалі нічого. Але е, ось без цього покарання і е, пере, перезбу, Росія має зібрати себе по-новому. Знаєте, як то кажуть, точка зборки. Ось вона має пройти точку перезборки.
І тоді може бути щось нове, то, зокрема у відносинах з Україною.
І тоді ще щось, щось нове, і, і тоді ми можемо вже, ну, дійсно будувати якісь відносини, які можна буде, буде якимось чином звати нормальними. До тих, до тих пір нічого нормального, це завжди будуть якісь відносини ненормальні.
Зрозуміло.
Вони будуть такі чи інші, але вони не будуть нормальними.
Мені підказують режисери, все ж таки Роман спробує зв'язатися з нашою студією у Києві. Роман Цимбалюк, кореспондент української інформагенції УНІАН, зараз ретельно стежить за тим, як відбувається сьогодні на День Росії мітинги опозиції в цій державі. Романе, знову ж таки вітаю. Другу спробу тобі надаю вийти в наш ефір. Наскільки велелюдна акція прихильників Навального і взагалі опозиціонерів російських?
Привіт, ну, начебто я на зв'язку.
Так, так, будь ласка.
Якраз я перебуваю на Тверській, куди, власне, кликав Навальний вийти на несанкціоновану акцію. І тут відбувається масовий розгін людей, і це, це, цю Тверська вулиця перекрита зі всіх сторін, і людей просто випускають ОМОНівці і інші правоохоронці, розділяють на, на такі сектори, їх видавлюють. Діють дуже агресивно, люди падають, і фактично хтось позаду з правоохоронців каже, на, на лавочку.
На жаль, на жаль, все-таки вдалося зв'язатися, але якість зв'язку не дуже добра. Єдине, що ми змогли розібратися вже от саме в ці хвилини, п'ятнадцять сорок сім за Києвом, а в Москві теж такий час, силовики перестали спокійно спостерігати за акцією опозиції на Тверській і взялися за справу, як то кажуть. І долучаю до нашої розмови іншого учасника, сподіваюся, з ним зв'язок буде кращим. Це колишній депутат Державної Думи Росії Ілля Пономарьов. Ілля, вітаю вас. Ваша оцінка, оцінка, оця акція опозиції в Москві, це щось масштабне, суттєве, чи, ну, скільки тих акцій було?
Ну, было акций действительно много. Сейчас, в общем-то, идет новая волна совершенно. И новая волна с точки зрения того, кто принимает участие в этих акциях и по задачам этих акций. Впервые эти акции имеют четко выраженного лидера, Алексея Навального, и они проходят в рамках его предвыборной, как бы, избирательной кампании. Он, несмотря на то, что не имеет права участвовать в выборах, тем не менее, все-таки у этих акций вот есть такая совершенно конкретная цель. Но и поведение властей, оно на самом деле не очень понятно, потому что вот, например, в Москве акция была все-таки согласована на проспекте Сахарова. В итоге какими-то бюрократическими вещами было спровоцировано то, чтобы эта акция там не проходила, там не дали установить звуковое оборудование для проведения санкционированной акции. В итоге получили акцию несанкционированную и вот массовые задержания, которые у вас сейчас показываются на экране.
Ну, Ілля, знову ж таки, ключове питання для нас тут в Україні, при всій там повазі, чи, можливо, не повазі до опозиції, цікавить один момент. Отакі акції, інші можливі протести, санкції, зниження життєвого рівню росіян здатні настільки вплинути на Путіна, що він змушений буде відступити в Україні. Чи ніщо не здатне вплинути таким чином?
Ну, э, пока Путин у власти, конечно, я думаю, что бесполезно на него воздействовать. То есть то, что он эти акции видит и слышит с точки зрения внутрироссийской ситуации, это безусловно. Путин вообще очень чутко реагирует на все акции, которые имеют большое количество людей, а вот эти акции, безусловно, они многолюдные. Но рассчитывать на то, что вот он там сейчас испугается, уйдет и изменит свою политику по отношению к Украине, конечно, я бы не, я бы не стал. То есть если вдруг так случится, что там президентом России станет Алексей Навальный, ну, ситуация на Донбассе, наверное, начнет меняться, ситуация в Крыму, она вряд ли каким-то образом изменится, но вряд ли он и придет к власти в какое-либо ближайшее время. Скорее, я бы воспринимал эти акции в контексте борьбы за то, идет ли Путин на очередной свой срок или там преемника делать, и какого преемника, и кто будет следующим премьер-министром. Не случайно это все началось из-за Медведева, а не из-за Путина. То есть, скорее, это такая внутрикремлевская борьба, которую Алексей Навальный использует в своих собственных интересах.
Ілля, що є хіба інтрига, що на березневих виборах наступного року Володимир Володимирович може піти чи не піти? Хіба тут є інтрига бодай якась? Він же, напевно, піде кандидатом-переможцем, зрештою.
Ну, скорее всего, он пойдет, да, но я думаю, что интрига все равно сохраняется, потому что, мне кажется, когда Путин говорит, что окончательного решения он не принял, я думаю, что в данном случае редкий случай, когда он говорит правду. Я думаю, что окончательное решение будет приниматься осенью, исходя из текущей ситуации. Поэтому, конечно, на это еще пытаются повлиять.
І взагалі, от ви як опозиціонер, ви змушені були залишити батьківщину. Якісь е, шанси Навального, якщо його допустять до участі в виборах, в інших опозиціонерів, є, бодай в другий тур вийти на цих виборах президентських у Росії? Чи це смішне запитання, Ілля?
Ну, я не вижу ни одной причины, по которой власть бы допустила Алексея Навального к участию в этих выборах. По закону он не имеет права участвовать, ему этот закон впрямую запрещает, и поэтому для того, чтобы это произошло, надо не просто там сказать, ну хорошо, пусть идет, а надо вообще просто впрямую изменить закон.
э, пересмотреть огромное количество ранее принятых решений. Поэтому я в этом крайне сомневаюсь, что он пойдет на выборы. Но то, что Алексей Навальный будет фактором на э, грядущих президентских выборах, это точно.
А може бути чинником на наступних президентських виборах, знову ж таки, в березні наступного року в Росії, чинник України? Можливо, Путіну черговий етап не очень маленької, не очень победоносної війни знадобиться в Україні?
Ну, мне кажется, достаточно маловероятно именно с точки зрения Украины, потому что, во-первых, россиянам уже эта тема достаточно сильно приелась и достаточно трудно объяснить, зачем это, собственно, будет нужно, и э, я не вижу, как бы это могло повлиять э, на рейтинг, а вот с Западом, там, с Трампом и так далее, это было бы дополнительной проблемой. Э, нет, я думаю, что агрессивные действия, безусловно, возможны. Вот маленькая агрессивная война, как вы сказали, это вполне э, такая стандартная для Путина тактика э, действий, но скорее я бы ожидал проблем, связанных, например, со странами Балтии, или с какими-то, в принципе, глобальными конфронтациями с блоком НАТО, чем непосредственно с Украиной. Но зарекаться, к сожалению, тоже невозможно.
Спасибі, Ілля. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода в Києві по скайпу був колишній депутат Державної думи Росії Ілля Пономарьов. Звертаюсь до гостя студії Леоніда Швеця. Леоніде, от що скажете? Дійсно, от Путін перемагає на виборах у березні вісімнадцятого року. Санкції, які вони не є, залишаються, якщо добре, що вони будуть збережені з боку Заходу. І так триватиме що? Роками, роками, роками.
Ну, абсолютно, ну так, ми в, в, увійшли в такий довгий етап вмирання Росії. Оце вмирання очолює Володимир Володимирович Путін, якому дійсно альтернативи немає. Чи Україна, я тут погоджуюся з Ільєю, що Україна грає все меншу взагалі роль в цьому. Так, їм вже це не цікаво, і не цікаво в тому числі, тому що у нас тут з'являються якісь плюшки, бачите, безвіз, якісь такі речі, на які, ну, ну, трошечки не зрозуміло, як реагувати. Зрозуміло, тобто у нас з'являються ті речі, в які в них потрохи щезають, якась стабільність і так далі, і так далі. Тобто Україна дійсно уходить з фокуса, хоча це досить болюче там для тих же ж ведучих їх пропагандистських шоу і так далі. А так, Росія буде вмирати чинникам, який може якось вплинути на ці процеси, прискорити їх і так далі, може бути міжнародне співтовариство і все. Ми тут не можемо, ми, ми не такий великий гравець, нам треба тримати, стояти, як то кажуть, і не давати шансу радіти нашим російським ворогам, скажімо так, і е, давати все більше, ну не знаю, надії тим людям в Росії, які є, які не впали в це, в кримнашиство, то, так, і, бо дійсно Україна є таким символом надії на пострадянському просторі.
Щодо безвізу, Леоніда, от е, набуло чинності це.
Так.
Петро Порошенко в суботу виступив, і щодо саме Росії він навів цитату великого російського поета Михайла Лермонтова. Отже, Петро Порошенко.
Український народ і вся Україна вступаємо в іншу історичну епоху. І ця подія знаменує остаточний розрив з Російською імперією нашої держави, а українського демократичного світу з авторитарним руським міром. Прощай, немытая Россия. Ми нарешті незалежні один від одного політично, економічно, газово-енергетично і навіть духовно нарешті ми вільні від їхніх скреп.
Леоніда, не зарано прощатися з німитою? Цитата з класика Росії.
Залежні. Залежні, залежні, залежні. І я тут погоджуюся з, це психологи підмітили, що навіть проголошуючи про, про незалежність Путін, бачите, Порошенко використав російську цитату з російської класики. Тобто це залежність. Залежність вона є. Знаєте, коли ми будуємо не Росію, то ми весь час дивимося на Росію. Ми маємо будувати Україну. І ось е, ця залежність ще йти, йти від тої залежності. Не кажучи вже, що наша еліта, вона ж теж така ж постсовкова, з одним, я не знаю, за одними партами, мабуть, сиділи з нинішніми керівниками Росії і так далі, і так далі. Тобто е, йти від, геть від Росії, це дуже е, такий серйозний процес, і е, йти, йти, і, до речі, нашому керівництву, перш за все, це треба робити, тому що воно за стилістикою все ще залишається здебільшого совковим, радянським, а отже російським, бо там е, Совєтський Союз – це така мантра, це, це, те, це ідеал, так? Це для нас декомунізація і так далі, у них це ідеал. І доти, доки в нас залишається совок, доти ми залишаємося залежними і політично, а уж духовно, то, ну це, знаєте, ну, спочатку треба там, я не знаю, навіть на рівні таких звичок. Ну, нещодавно, до речі, в, в соціальних мережах була фотографія з паном Гройсманом, який обіймає дитину, і всі пишуть, а що він, животика йому поцілував? Що це? Ну, тобто, бачите, навіть звички такі, ну, нічого немає в тому, що керівник <laughs> підняв людину, дитину, там, що... Але ми бачимо сходство цих прийомів. Все залежні, на жаль, ще залежні. В цьому нічого страшного нема, це так є.
Було б странно, якби, знаєте, оце безвіз і все, і ми вже незалежні. Так не буває. Але треба усвідомлювати цю залежність і, усвідомлюючи її, йти, йти дійсно геть від Росії. Ми не можемо піти геть географічно, ми не можемо історично піти, культурно. Лише е, усвідомивши цю залежність, взяти від неї те, що можна взяти, і треба, мабуть, взяти.
Є таке?
Ну, слухайте, Тарас Григорович Шевченко у нас е, де відбувся як письменник і як поет?
Ну, у нас півхвилини залишилось. Зрозуміло.
Саме в Росії. Ну, ми можемо викинути <laughs> свого духовного лідера і так далі.
Але рухатися своїм шляхом Україні.
Але рухатися своїм шляхом, розвиватися, і, ну, ставати собою. Україна ще не знає, що таке бути собою. Вона знає, що таке бути частиною Росії, імперії, Радянського Союзу.
Але шлях цей вже почали.
Вона хоче стати частиною, але що таке бути Україною?
Леоніде, Україна почала цей шлях. Маємо завершувати.
Так, почали.
Почали все-таки. Перші кроки є.
Є.
Ну що ж, на цій ноті завершуємо нашу розмову в студії Радіо Свобода з публіцистом-блогером Леонідом Швецем. Дякую вам, Леоніде. Також дякую, незважаючи на всі примхи Романові Цимбалюку, примхи зв'язку і Іллі Пономарьову. Провів програму Олександр Лащенко.